Вітаю вас. Що ж, як і обіцяла, з'являюся у цій студії, з'являюся із гостем. З нами разом Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, я рада вас вітати нарешті е, офлайн. Е, Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Про що будемо говорити? Говорити будемо і про заяви Залужного, і про заяви президента. І ось, власне, ми чули в новинах, щойно я говорила про те, що економіст сказав, що вже використовуємо ми ракети «Фламінго», а у нас дуже голосно суспільство кричить про те, а де ж ось ці хвальоні «Фламінго», про це також поговоримо. Але зараз, по-перше, я вас вітаю з Днем територіальної оборони, який відзначали, щоправда, вчора, але, знаєте, для мене це символічно, тому що перед початком повномасштабного вторгнення я також працювала на цьому каналі, і саме в цій студії я обговорювала, власне, цей законопроєкт на той момент, як створюється це ТРО, і десь його не було, поки не почалося повномасштабне вторгнення.
Дякую.
І от тоді ми побачили ось цю силу на наших людей, силу цього ТРО, і завдяки цим силам, в тому числі, Україна досі існує. Я вас вітаю. Як ваше життя із цим змінилося? Наскільки кардинально?
Е, ну, все змінюється, звичайно, тому що, по-перше, це воєнні реалії, як би там не було, воно змінилося у всіх, а військова служба, вона, звичайно, додає пов'язаних своїх навантажень. Але, в принципі, я можу сказати, що вчора я осмислював цей день і подумав про те, наскільки мені пощастило бути поруч з такими людьми, тому що а, ми минулими оцими вихідними зустрічалися, якраз проводили зустрічі із людьми, які мають видатні заслуги, от які служать в силах територіальної оборони, а їх є багато. І вони задіяні в абсолютно різних е, видах бойових дій, починаючи від стрілецького бою, тобто піхотинці, закінчуючи тим, що збивають шахеди і навіть ракети за допомогою систем Пе Зе Ер Ка і інших видів озброєння. У нас вже є пілотована авіація, мала авіація, малі літаки, які теж працюють, які збивають е- повітряні цілі ворога над територією України. Думаю, що цей напрямок теж буде розвиватися. Є герої-розвідники, які, до яких, до речі, йдуть люди і хочуть служити в їхніх підрозділах. Тому от е, дуже пощастило, що життя все ж таки звело з такими людьми. Хотілося б не при таких умовах, звичайно, з ними познайомитись і, можливо, робити щось інше за мирних умов. Але так склалася доля, тому ні про що не шкодую, скажу так.
Я, ви знаєте, про що подумала, коли ви сказали про розвідників, я собі подумала, цікаво, а чи є а, якісь представники нашого ТРО десь на болотах, які зустрічають потяги з, з вибухівками, які лишають самокати десь біля під'їздів інших чиновників. Дуже хотілося б вірити, що вони там також присутні, що їх дуже, дуже багато. Давайте поговоримо зараз, власне, про те, чим ми воюємо і як, як ми воюємо. Я все ж таки хочу розпочати із «Фламінго».
От я буквально в новинах читала про те, що вже іноземна преса пише про те, що фламінго вже полетіли по території терористичної федерації. У нас кілька разів наші військовослужбовці казали: зачекайте, ми побачимо, ми можемо говорити про фламінго, коли ми побачимо, коли вони будуть застосовуватися, коли ми побачимо прильоти. Лише тоді про них треба говорити, щоб ворог про них поки що нічого не знав. Що зараз вже про них знає ворог і що про них зараз можемо сказати ми? Чи справді ми їх вже почали використовувати?
Ви знаєте, я би тут дотримувався тієї точки зору, яку сьогодні озвучив президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил. Чому не коментувати питання саме засобів ураження, які ми застосуємо, застосовуємо?
Mm.
Ви розумієте, що сам факт того, що Україна продовжує працювати над ракетною програмою, сам факт того, що от «Фламінго» і так далі, ракети, ця ракета, можливо, інші, воно викликало нездоровий ажіотаж на Росії. І, зокрема, в тому числі удари, які вони завдають по певних об'єктах, вони можуть бути пов'язані із тим, що ворог шукає місця виробництва, місця складування цих ракет і так далі. Вони постійно намагаються знайти, порушити наші виробництва, але попри все вони працюють, тому що вживаються відповідні заходи. Ми ж теж прекрасно розуміємо, що агресор буде намагатися вражати. Тому я думаю, що для нас принципово важливо, для суспільства, це, звичайно, дуже добре, коли ми обговорюємо ракети, коли ми обговорюємо те, що ми можемо застосовувати. Але для нас, я думаю, принципово важливо має бути результат.
Mm.
Якщо ми бачимо результат, якщо ми бачимо влучання, якщо ми бачимо системну роботу і щодня Генеральний штаб Збройних сил інформує про успішність і ефективність цієї роботи, якщо ми бачимо, що у ворога відбуваються там чи на Брянщині, чи в Білгороді блекаути, вимикається світло і так далі. Якщо ми бачимо, що горять ен пе зе, горять інші військові об'єкти, і це має практичне вираження в тому, що там скорочується експорт бензину, виникає дефіцит, Росія менше отримує від нафти, я думаю, це найважливіше.
Mm.
А деталі, коли буде потрібно, тоді я думаю, що вони будуть оголошені. Звичайно, що ніхто ніколи не буде це тримати в таємниці, я не знаю, на десятиліття чи на століття. Зовсім ні.
Ну, це точно не вдасться так тримати.
Це не вдасться зробити, але просто що я думаю, що цю інформацію потрібно давати дозовано, поступово. Не тому, що хтось щось хоче приховати і сказати про те, що от дивіться, наобіцяли, а в нас цього немає. А тому, що це питання, в першу чергу, безпеки, в тому числі і розробників, і тих, хто над цим працює, і тих, хто, скажімо так, застосовує. Це важливо.
Ну, тут, бачите, тут е, наше одвічне питання зрадоньки, тому що у нас же ж є хештег «зрада» та хештег «перемога». І ось тут, коли заявляє президент про фламінго, е, йде хештег «перемога», а потім йде накопичення хештегів «зрадонька», так а де вони, а чому не прилітає, насправді прилітає. І відверто кажучи, мені абсолютно байдуже, чим прилетіло і чому горить, но мені буде не байдуже, коли почнуться підпали вже які будуть створені руками самих росіян. Оце буде вже ще цікавіше дізнатися, а скільки, скільки людей все ж таки підтримують знесення цього режиму. Тим не менше, якщо ми говоримо про зброю, ми можемо проговорити ще й про російську зброю, наскільки вона зараз російська. Знову ж таки, сто дві тисячі сімсот вісімдесят п'ять компонентів іноземного виробництва знайшли в засобах ураження, які Росія застосувала проти України в ніч на п'яте жовтня. Це їх було п'ятсот сорок дев'ять. Ось тут питання в чому? Питання в тому, що санкції не діють, чи питання в тому, що Росія знаходить, як обходити ці санкції, чи це питання в тому, що є європейські фірми, яким абсолютно байдуже на санкції, і вони і на війну, і на вбивство, вони просто хочуть заробляти гроші. Чи, можливо, це якісь контракти, які укладені, не знаю, скільки десятиліть тому, і саме тому вони мають їх виконувати?
Ну, ви знаєте, це питання, звичайно, і санкцій, тому що це ж така річ, яку ворог обходив і буде намагатися обходити. Це ж як боротьба, от вірус в комп'ютерній програмі, так і антивірус.
Угу.
Санкції – це антивірус, але так трапляється дуже часто, що вірус іде попереду. І якщо ми говоримо про Росію, то ворог постійно намагається шукати механізми через треті країни, через десятки, а можливо сотні підставних компаній, фірм, які допомагають обходити, які закривають очі на посилений режим контролю товарів подвійного призначення. Це ж, розумієте, дуже хитра схема, тому що товари подвійного призначення, вони тому і подвійного.
Угу.
Росія їх може купувати умовно по контрактах для цивільного життя, а купують для виробництва зброї. І обходять через різні країни, через різні схеми. Чому постійно запроваджуються додаткові санкції? Здавалось би, там дев'ятнадцятий пакет санкцій Є С уже на підході. Він дев'ятнадцятий.
Так.
А тому, що треба постійно а, бити по хвостах і застосовувати санкції вторинні, третинні, коли Росія робить лазівки певні, фінансові розвідки, відповідні установи, вони встановлюють, знаходять це і потім запроваджують санкції вже проти цих компаній, які допомагають Росії обходити існуючі санкції.
Угу.
А це постійна робота, вона має бути в динаміці. Тому Україна постійно актуалізує інформацію, дає дані, щоб наші партнери, зокрема, бачили, причому це дані не просто голослівні заяви, а це фактаж, який встановлений внаслідок дослідження тих чи інших видів озброєння, якими ворог нас атакує.
Угу.
І, звичайно, що інформуємо наших партнерів для чого? Для того, щоб вони перекривали якомога більше лазівок, які Росія застосовує для обходження цих санкцій.
Угу.
Я далекий від думки, що на сто відсотків взагалі можна от заблокувати, як би мені не хотілося, що називається Cancel Russia, чи, як казав Катон-молодший, Картаго делендо ест, так Раша делендо ест, Росія має бути зруйнована як імперія. Але Ми ж розуміємо, що навіть Північну Корею, попри всю ізоляцію, в якій було, не вдалося ізолювати від виробництва зброї. Але створити їм серйозні проблеми, особливо в сучасних технологіях, які використовуються для виробництва вдосконалення безпілотників і ракет, наскільки це можливо, збільшити для них видатки на це, тому що це все стає дорожчим для них втричі, в чотири, в п'ять разів, щоб вони витрачали більше за якийсь компонент для дрона в п'ять, в сім разів, ніж вони, ніж можна на ринку витратити, це потрібно робити. І тому на це концентрується увага.
Уряд Британії відповів на слова президента. Він сказав, що заявили в уряді, що докладають усіх зусиль для припинення експорту британськими компаніями до, до Росії деталей для виготовлення зброї. Тобто, ну, це означає, що вони визнають проблему. Сподіваюся, що це означає, що буде якесь певне вирішення проблеми. Але ось ви згадали про Кім Чен Іна, так, ну, справді, країна в повній ізоляції. Невідомо навіть, що відбувається в цій країні. Це просто якась загадка, знаєте, в, в сучасному цивілізованому світі. Тим не менше, от сьогодні, знову ж таки, в новинах е, говорили про те, що Кім Чен Ин розповідає про новий крутий есмінець, про якусь там зброю. Якщо будуть обмежені постачання м, зброї за, і західних компонентів для російської зброї, е, чи може Росія покластися повністю на ка ен де ер та на Китай?
Вона багато в чому вже покладається. Знаєте, і повідомлення, які озвучувалися українською воєнною розвідкою, і очільник воєнної розвідки пан Буданов теж озвучував про те, що ну, велика залежність зараз Росії є від Північної Кореї.
Угу.
Так само все наше розвідспівтовариство постійно інформує, і звичайно, що Росія не є самодостатньою. Тобто треба констатувати той факт, що, до речі, це ж можна використовувати в тому числі і як наратив спілкування з нашими міжнародними партнерами. Тому що ще років п'ять тому ми ж розуміємо, які домінували інформаційні меседжі у світі, що Росія велика військова потуга, що Україна не вистоїть проти Росії, що це просто неможливо, там рахували, яка кількість у неї ракет, літаків і всіх засобів озброєння.
Угу.
І що? Це ж не показало ефективності.
Ну, це справді.
Ключове ж не кількість, якість, чи ти досягаєш за допомогою цього результату. І е, Росія не є самодостатньою. Якщо б е, Північна Корея відмовилась підтримувати Путіна, якщо б Китай теж відмовився, я думаю, що це питання часу, коли перед Росією стала би гостра проблема нестачі певних компонентів, що змусило би їх щонайменше замислитися про паузу в цій війні, тому що ну, їм потрібен був би час а різними способами намагатись вийти з цієї ізоляції, налагодити постачання, забезпечення і так далі.
Угу.
Тому без Північної Кореї я можу навіть сказати, що з дві тисячі двадцять третього року, коли Росія почала отримувати артилерійські снаряди в великій кількості, а це мільйонні поставки різних калібрів, які йшли з Північної Кореї, Це допомагало їм в тому числі і при операції в районі Бахмуту, і не тільки. Тобто вони постійно це застосовували. І зараз теж продовжують.
Угу.
Просто що зараз змінилися дещо умови ведення бойових дій, ми це розуміємо. Артилерія все ще важлива, вона все ще працює, але фокус уваги зміщується. І тому, звичайно, тут уже Китай виходить на одне із чільних місць, можливо, за постачанням саме там у вигляді певного озброєння вони не переплюнули саме Північну Корею, але ну, вони теж доволі таки серйозно постачають.
Угу. Я просто, знаєте, все от, як почали з ностальгії про те, як я тут в студії говорила тільки про законопроекти щодо створення Т Р О, і от теж зараз згадала, як на початку повномасштабного вторгнення справді ми усією країною рахували, скільки ж ракет залишилося у Росії, скільки вона вже випустила, скільки лишилося, але бачимо, вона дуже швидко навчилася їх виробляти. І ось, власне, про... І вона ні на день не зупинялася обстрілювати Україну, вона не зупиняється у своїй меті знищувати українське, українців. І ось я хотіла запитати про останній ось цей такий величезний комбінований обстріл, черговий антирекорд, скільки на нас летіло. Як ви бачите зараз тактику терористичної федерації? Тому що якщо раніше завжди летіло також і на Київ, зараз, ну принаймні мені виглядає на те, що Росія визначає одна, одне-два міста і е, цілить суто туди. Чи, чи вони якось обирають зараз регіонами, чи містами, чи це просто визначають, яка в них є зброя, куди долетить?
Ну, я би сказав, що тактика, вона, тактика застосування змінюється. Тобто ворог постійно намагається вдосконалювати свої удари через те, що вони проводять розвідку, і, ймовірно, Китай допомагає, до речі, от в цьому, тому що наша служба зовнішньої розвідки інформувала про те, що китайські супутники фіксувалися, зокрема, і що Китай може допомагати. Тому це є проблема, і за рахунок цього вони намагаються вдосконалювати як ракетне озброєння, що повідомляли нам повітряні сили Збройних сил, так і застосування дронів.
Угу.
Це від зміни висот, від зміни маршрутів польотів, від типів дронів, як вони їх застосовують, які послідовності. Щодо цілей, можу вам сказати, що буває так, от я на прикладі одного з міст, де я працював якраз із мобільною групою нашої сил Т Р О, бачив, як здається, що дрони вже пролітають, а потім вони розвертаються і знову ж таки потрібно mm-hmm.
Угу.
на інших висотах з ними потрібно боротись і так далі. Тобто це є проблема. Звичайно, що ми теж вивчаємо тактику ворога, розуміємо, які засоби більш ефективні, які, можливо, десь менш ефективні при різних типах атак, і намагаємося вдосконалювати збиття. Але якщо ми говоримо про цілі, які обирає агресор, ну, на сьогоднішній день із того, що, що видно, що можна аналізувати за фактами, які є, ну, по-перше, це прифронтові або області, які до, межують з, з окупованими територіями.
Абсолютно, от подивіться, Запоріжжя, постійні атаки, Харків, Чернігівщина ми бачимо, Суми, тобто Херсон, це все відбувається.
Постійні. Харків, Запоріжжя.
Коли в момент, поки ворог накопичує більше засобів, вони атакують саме якраз прифронтові території або прикордонні. Коли вони вже накопичили більше ресурсів, так, вони можуть обирати одне-два міста для більш концентрованого удару, а і там плюс супутні, тому що ну, під час попередньої атаки ми бачили, що в кількох регіонах, так, постраждав найбільше захід України, конкретно від цієї, але й були в інших регіонах. Тому вони теж дещо розконцентровують. Зрозуміло, що під ударом енергетика, цивільна інфраструктура, логістику намагаються там перешкоджати, правда, влучають цивільні поїзди, як було в Шостці.
Так.
Тобто, ну і от Шостка, до речі, це теж населений пункт, де е, я був і можу сказати, що дійсно ворог от постійно намагається, от на прикладі оцієї, цього населеного пункту, цього міста на Сумщині, от видно, як вони намагаються просто завдавати ударів для руйнації.
Угу.
Просто руйнування, руйнування, руйнування. І це як приклад прикордоння от всього, які міста, які є там двадцять, тридцять, п'ятдесят кілометрів до державного кордону. Очевидно, що для того, щоб з цим боротися, нового нічого немає, крім збільшення кількості засобів, їх, скажімо, диференціації, зміни їх застосування, напрямків і так далі.
Угу.
І плюс можу сказати, що ми ж цей період, який ми зараз переживаємо, він ознаменується тим, що ми не просто реагуємо, у нас уже не реактивна оборона, як була у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. Ми вже і відповідаємо, тобто це вже активна оборона, як на фронті контратаки, так і контратаки по території Росії.
Угу.
Ну, у нас просто, тут уже, вибачте, закінчу, знаєте, менше там, можливо, це проходить поза увагою, ну, наприклад, там сили спеціальних операцій а, кілька днів тому знищили заряджальну машину до пускових установок «Іскандер». Перед цим теж була, був удар по а, уже пускових безпосередньо а, «Іскандер».
Угу.
Це теж робота, вона важка, тому що ворог намагається ховати свої засоби. Удари по окупованому Криму, аеродроми, по яких завдаються удари, це ж для чого? Це для того, що вони використовуються в тому числі як пускові майданчики для запуску шахедів. Це теж активна оборона в міру того, як ми можемо собі її зараз дозволити проводити, як нам дозволяють наші засоби, які є.
Угу. Ну, це справді, бачите, ми ніби говоримо так само про ці благодатні вогні, які сходять на території боліт, але тим не менше маємо враховувати, що четвертий рік повномасштабної війни і За класикою, на жаль, так є, йде певна деградація, певна втома суспільства від війни, і всі хочуть ось цю чарівну пігулку, можливо, саме тому всі і зосереджені на тому, а чим б'є Росія, а з чим ми б'ємо у відповідь, і чого так мало. Але чарівної пігулки, так само, як і одної чарівної ракети, навіть якщо це буде томагавк, її не існує, воно, воно мало, мало що вирішить. До речі, стосовно того, чим б'є Росія і про те, як вона вдосконалює свою зброю, ми вже бачили, що і шахеди десь вона вдосконалює, вчить їх обходити наші реби, ставить камери на, на деякі дрони, на деякі свої дрони. І ось колишній головнокомандувач Збройних сил України, зараз він посол України у Великій Британії, пан Залужний, він сказав про те, що десь Росія вже нас випередила у цьому. Ми пам'ятаємо, що ми спочатку були перші у дронах, зараз десь Росія нас випереджає, і каже про те, що необхідно зараз дивитися у космос, і тому що це єдина можливість досягти потрібного рівня безпеки, і яка полягає лише у технологічних перевагах в усіх доменах. Чи справді зараз саме час, ну тому що зараз говорять про створення космічних військ, так, але чи справді зараз саме той час, щоб десь забігти наперед? Чи буде це той крок наперед?
Ну, я можу сказати, що тут треба розуміти просто, що космічні війська – це не те, що з космосу щось буде летіти, якісь зорельоти, як в «Зоряних війнах» чи ще щось.
Та, лазери, оце, оце зірка смерті.
Це, це, це дещо про інше. Значить, є комплекс інформації, який можна опрацьовувати. Він доступний з різних джерел. Ви можете мати дані з комерційних супутників зараз. Зараз можна купувати інформацію, є технології, сервіси, які дають можливість, в тому числі комерційні супутники. А питання, як цю інформацію обробляти, наскільки швидко, як її аналізувати і які робити висновки. І як залучити під це якомога більше можливостей саме супутників, оскільки ми маємо в цьому, на жаль, обмежені можливості. І Росія має обмежені можливості, вони б не просили Китай допомагати, тому що вони не мають супутників, які настільки швидко можуть облетіти навколо земної орбіти і знову ж таки десь з'явитися і вести фактично ледь не в режимі там реального часу, плюс-мінус півтори-дві години, якусь зйомку якогось об'єкта. Вони теж неспроможні. Тому а, вони шукають допомоги в Китаї. Ми шукаємо допомоги в наших партнерів, плюс комерційні супутники, плюс засоби спостереження, які є. Це треба розширювати. А потім цю інформацію треба збирати, узагальнювати, обробляти і дуже швидко налагодити координацію між різними підрозділами, які відповідальні за це, для того, щоб потім щось з цією інформацією зробити.
Угу.
Тому що питання ж, от розумієте, питання в чому? Питання в тому, що буде випереджати не той, хто буде мати більше супутників чи буде мати більше інформації.
Угу.
Зараз інформації ось так, з різних джерел.
Це правда.
Big Data, у вас може бути найбільші аналітичні центри, штучний інтелект. Але якщо ви не будете розуміти, в який момент, що правильно з цієї інформації висмикнути і, наприклад, куди вдарити в першу чергу, тому що це важливо, зламає весь там картковий будинок.
Угу.
Якщо не будете розуміти, що на цій інформації, чи там дійсно є якісь об'єкти, чи там вони прикриваються, чи це муляжі і так далі. Якщо не буде ось цього фактажу, тобто буде випереджати той, в тому числі в російсько-українській війні, не той, хто буде отримувати цю інформацію, а той, хто її швидше проаналізує, в тому числі за допомогою різних спроможностей, зробить правильні висновки і на базі цих висновків вчинить відповідні дії.
Угу.
Ось це на сьогоднішній день найважливіше. Тому що е, отримання, в тому числі інформації з супутників, воно відбувається. Звичайно, з нами партнери діляться цією інформацією, без неї нам би було дуже важко, треба сказати.
Це все, я уточню, це вся інформація лише за гроші, чи є і...
Ну, вона коштує гроші, звичайно.
Угу.
Безкоштовно ця інформація нікому не дається, так чи інакше, але, ну, скажімо, раніше Сполучені Штати Америки виділяли на це, тобто, коли там були іноді мільярди на розвідувальні спроможності посилення, це ж не просто через те, що там у когось уявлення, десь працює агентурна розвідка і щось передала.
Угу.
Це також, але питання в засобах спостереження. Супутники, авіаційна розвідка – це все коштує гроші. І, звичайно, що маючи ці гроші, маючи допомогу від партнерів, буде інформація.
Угу.
При цьому так, чи можемо ми працювати над власним виробництвом супутників? Звичайно, нам, у нас і був потенціал, наскільки він зараз побачимо в космічній програмі, в освоєнні того, що ми можемо зробити. Купувати, зрештою. Ми ж можемо, за, в принципі, за умов того, що нам профінансують і купувати, не просто доступ до супутників. Супутник можна купити. Це завжди питання ціни.
Угу.
І його виведуть на орбіту, наприклад, SpaceX.
Угу.
Абсолютно комерційний контракт, чи будь-хто інший. Ну, тобто можна про це говорити. Тому я думаю, що, звичайно, це дуже важливо. Звичайно, без космосу тут ніяк. Ми б не мали інформації про те, що відбувається в Усть-Лузі, наприклад, в Балтійському морі, або десь в Уссурійське.
Угу.
Ну, це дуже важко. Тому космос важливий. Це дійсно факт, але в нашому... Ну, і плюс, розумієте, а як би там не було, війна – це ж теж завжди змагання, будь-яка війна. Ми тут не виключення. Десь ми будемо випереджати ворога, десь ворог буде намагатись випередити нас. Ключове, щоб ми були більш якісними, тому що ми ж теж застосовуємо ті види озброєння, які застосовує Росія. Я маю на увазі по дронах. Вони застосовують дрони, їм допоміг Іран в цьому. Ми застосовуємо свої, але принцип, принцип, ну, він зрозумілий.
Угу.
Питання в тому, хто буде якісніший і ефективніший.
Угу.
Ось це найважливіше.
І розуміти, куди в першу чергу, щоб ці дрони летіли. Дякую, що пояснили про ці космічні війська, тому що я вже там теж бачила, що, що це таке, і чи будемо бити лазерами, тому що, пам'ятаєте, десь Велика Британія казала, що десь лазер випробовує проти, буде випробовувати проти шахедів. Я впевнена, що коли наша з вами ця розмова вийде десь в Ютубі, нам нагадають про те, що українці в космос, ми ж купили вже супутник. Одного супутника мало, одного супутника мало, треба допомагати власній армії. Пане Олександре, я дякую вам дуже за те, що завітали.
Дякую вам.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України, керівник Центру військово-правових досліджень, був разом із нами На зв'язку. Я дякую вам за те, що провели разом зі мною цей вечір. І нагадую, нагадую, що якщо ви не допомагаєте власній армії, існує величезний ризик стати частиною армії окупанта. Тому допомагайте Збройним силам України і вірте в Україну, так як вони вірять в неї. До зустрічі.